Вітаю всіх, слава Україні! Пройшло тридцять днів після складної операції на руку. Ну і сьогодні я хочу відкрити фестиваль української пісні в Заставні від Збройних сил України шістдесят третьої бригади. Е, Місяць назад мені зробили дуже складну операцію. Але у мене є ще одна така перчатка. І зараз буде е, преобразування хворої руки у здорову руку за допомогою цієї синьої перчатки. Так, а зараз я надію цю лангету, і ми продовжуємо далі фестиваль української пісні у Заставні. Так, а тепер я взяв баян, і зараз фестиваль української пісні у Заставні відкривається нашим гімном України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ну що, е, фестиваль української пісні в Заставні відкритий. До нас приїхали гості із Молдавії, із Румунії. І зараз я вам буду читати гімн Молдавії. Limba noastră e limbă sfântă, limba vechilor cazănie, care o plâng și care o cântă, pe la vatra lor țărănie, resiriva o comoare, în adâncuri înfundate, un șirec de piatră rare, pe moșie reversate. Е, слава Україні! Ми переможемо! Так, а зараз національна форма е, Збройних сил Румунії, е, гірсько-штурмова бригада. Яка бригада, е, чи десята, чи п'ятнадцята, чи двадцять п'ята, я не знаю. Е, Читаю гімн е, Румунії. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, în care te adâncire, barbari de tirani, acum vor niciodată, croiește alte soarte, la care se închine și cruze te dușmani. Murim mai bine în lupte, cu gloria deplină, decât să fim sclavieri și în vecul nos pământ. А зараз я, старший солдат у національному костюмі Зімбабве, вам продемонструю чудеса реабілітації. Ось, оце пластини від Броніка. У них я граю на баяні, у них я граю на скрипці. І зараз вам продемонструю, як я вмію грати на баяні. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть москалям!